Усім привіт! Мене звати Анастасія, я психолог, називаю себе трансформаційним вчителем. <clears throat> Це просто третє відео, яке я записую, тому трошечки заміночка. Сьогодні ми поговоримо, ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША, сподіваюся, я це вже сказала. Сьогодні поговоримо про те, як змусити його дарувати вам квіти, робити подарунки і взагалі розберемо цю тему. <clears throat> Що хочу сказати, по-перше, взагалі звідки береться ця думка, що його треба змушувати дарувати квіти? Давайте з цим розберемося спочатку. Взагалі, оце, знаєте, питання, воно таке звучить таким чином, що наче я можу щось зробити для того, щоб мені дарували подарунки, AK, тобто відносились до мене хорошо, мої потреби, да, враховували, тому що, дивіться, в більшості для жінок квіти – це не просто подарунок. Квіти і це якогось свого, ну, типу, роду, це відношення, це любов через квіти. Ми, значить, якби, ну, більшість все-таки, у когось можуть інші бути погляди на квіти, але тим не менш, тобто це показник якоїсь любові, що чоловік тебе любить, він тобі дарує квіти. Типу, знаєте, це якась така, ну, саме якби символ того, що ти йому настільки подобаєшся, що ти аж варта цих <laughs> квітів, розумієте? Тобто в такому дусі. <clears throat> Відповідно, що я хочу сказати? Да, звідки взялася ця думка, що ми маємо якось змушувати чоловіка взагалі робити щось? І отут, відповідно, є оце певне неправильне взагалі бачення світу, що, дивіться, ми ніяк не можемо змусити іншу людину щось робити. Ви маєте це усвідомити. Ви можете йому робити, я не знаю, горловой просто днями і ночами, але це не означає, ну, типу, що, як це пояснити? Що ви будете щось, типу, робити для того, щоб він вам дарував квіти, розумієте? Це так не працює. Типу, ви нічого не зобов'язані йому робити для того, щоб він вас любив. Ця думка більшості дівчат і, в принципі, людей з'явилася саме в дитинстві, коли нас люблять за якісь певні досягнення. Типу, сьогодні ти зробив класну оцінку, тому ми тебе любимо. Ти прибрав кімнату, ми тебе любимо. Ти помив, не знаю, там, підлогу, посуд, ми тебе любимо. Ми тебе любимо, коли ти робиш якісь певні дії. І оця думка, вона з нами, да, доростає до віку вже, коли ми готові вступати в стосунки. І ми думаємо, що ми можемо заслужити любов іншої людини. А це не так. Тому що, дивіться, якщо людина хоче зробити вам приємно, вона робить. Вам не потрібно про це просити. І більшість, да, жінок вступають в стосунки з цією думкою, що вони можуть його якось змінити, що вони можуть на щось вплинути. А вони, відповідно, ні на що не можуть вплинути, тому що ви не можете вплинути на <laughs> бажання іншої людини. Типу, якщо вона вам не дарує це, якщо вона вам не хоче зробити приємно, якщо вона вас не цінує, якщо вона не чує ваші побажання, тому що, блін, ну погодьтеся, боже, ці квіти, ну це не come on, ніхто не просить якісь величезні віники за тисячу там доларів і більше. Більшість жінок просять звичайні квіти, ну, типу, come on, букет один раз в місяць, ну, кожен чоловік може собі дозволити купити. Розумієте? Тобто, Це не про те, що ви маєте щось робити. І для мене досить дивно, коли я бачу ці відео в інтернеті, коли дійсно жінки діляться якимись рекомендаціями і порадами про те, як бути тією жінкою, тою самою, для того, щоб їй дарили все. Дарувалося єдине, що ви тут можете зробити, це дійсно стати цінною для себе. І тоді, звісно, ви будете просто оточувати себе тими людьми, які будуть вам підходити, а не будете стояти в позиції такого просящого на колінах, що, Боже, дай мені той сраний букет, подаруй мені вже його. Ось так, дівчата. Тому ви ніяк не можете змусити іншу людину дарувати вам подарунки. Що я вам пропоную зробити? По-перше, розібратися, звідки у вас взялася ця думка, тобто конкретно, пригадайте, звідки у вас взялася думка, що у вас, в принципі, в голові існує таке питання, типу, що я можу зробити, щоб чоловік мені дарував квіти? Чого у вас немає питання, типу, а чого я знаходжусь з чоловіком, який не дарує мені квіти? Чи чого він не дарує мені квіти? Типу, ну, він не хоче дарувати квіти, логічно, да? Типу, а чого я тоді з ним, якщо він мені не хоче дарувати квіти, значить він мене не любить, типу, все, можна тоді йти, правильно? Ну, тобто, чому саме це питання у жінок стоїть, що як я можу змусити його себе полюбити, а як я зможу змусити його, типу, краще до мене відноситися, а як я можу змусити його себе поважати? Це що за гра? <laughs> Дівчата, це що за гра? Ну, типу, come on, ми що, ми в школі, чи що, де, come on. Ну, ні, розумієте, ви не можете змусити іншу людину щось робити. Відповідно, пригадайте, звідки у вас взялася ця думка, взагалі, чого саме таке мислення? Да? Чому саме ми так мислимо? Цікавий момент. Аналізуйте, розбирайтеся з цим. А далі основний меседж мого відео в тому, що, дивіться, як тільки ви почнете цінувати себе, почнете любити себе, почнете вкладатися в себе, почнете змінювати своє мислення, ви однозначно прийдете в той момент, коли ви зрозумієте, що ви не можете зробити нічого, да, заради там іншої, типу, щоб ця людина до вас якось певним чином ставилася. Ви нічого для цього не можете зробити. Чоловік або першочергово до вас ставиться нормально, або ні. Все. Те саме, знаєте, коли, а чого він не пише, а що я не так зробила? Типу, come on, ви нічого поганого не зробили. Можливо, звісно, і зробила, хто знає, але в більшості випадків, якщо людина до вас не проявляє ніякого інтересу, вона не намагається вияснити з вами стосунки, тобто розібратися, якщо йому щось не зрозуміло, людина не зацікавлена. Те саме і про шлюб, дівчата. Оце теж велика така ілюзія, в яку потрапляють дівчата, коли я сижу 10 років вже на печі, чекаю тієї пропозиції, він мені все заливає в вуха, да, всяке там, всякі відмовки, я от сижу, чекаю, людина не хоче вам його робити, все, немає ніякої причини. Розумієте, коли, наприклад, я приведу зараз, це я вважаю, ну, дуже показово. Війна, люди, да, військові одружуються просто там в чому вони є, вони зустрічаються. Come on, зараз можна одружитися через Дію, <laughs> розумієте? Тобто вам не потрібно прям там щось кардинально робити. І повірте, більшість жінок, немає в них якогось, да, бажання, там, щоб йому прям робили якусь феєричну цю пропозицію, тобто суть в пропозиції все-таки, що чоловік обрав вас, і він хоче, щоб ви були його дружиною, правильно? Тому повірте, всі ці відмовки про те, що ой, я не дарую квіти, тому що я принципово не дарую квіти. Окей, якщо вам це не підходить, ви можете сказати ні, розумієте? Тобто вам не потрібно щось робити, йому доводити, що ви достойна тих квітів чи ще щось. Ваше достоинство починається тоді, коли ви кажете про те, що я себе ціную, якщо людина не поводиться зі мною так, як я хочу, я маю право йти. Я маю право обрати інше ті стосунки, де до мене будуть класно відноситись, де мене будуть любити, і де я буду тією жінкою, яку дійсно будуть, знаєте, ну, в якої буде розквітати душа. І вам нічого не потрібно для цього робити. Це велике, просто велике таке, ну, переконання, да, російською це заблуждення, коли нам ну, типу, вбили в голову, що ми маємо бути якимись, ми маємо готувати борщ, робити кожен ранок, не знаю, омлет готувати, якщо ви розумієте, про що я говорю, да, якось сексуально його облажати для того, щоб він до вас класно ставився. Це так не працює. Чоловік або першочергово до вас класно ставиться, або ні, все, там немає ще чогось. І повірте, коли ви зустрінете людину, яка буде вас любити, дійсно до вас класно ставитися, ви не будете його просити про те, що вам потрібно дарувати ті квіти, розумієте? Ось так, тому, дівчата, знімайте рожеві окуляри, і я знаю, це складно буває, коли ти живеш довгий час з чоловіком, який не робить цього, і дуже складно, ну, зізнатися, зрозуміти, що насправді він тебе не любить, йому чхати на тебе. І це досить складно прийняти цю реальність і почати діяти, да, там розлучення або типу розставання, це все досить складно. Але, дівчата, ви ніяк не можете зробити і повпливати на те, щоб вам дарували якісь квіти, подарунки і так далі. А історії про те, що о, там чоловік якимось чином, сьогодні ви одна, завтра ви інша. Такі ситуації, звісно, бувають, але вони бувають на чому? Тобто, якщо ви в цілому хочете, щоб вам дарували подарунки, давайте так, ви маєте почати цінувати себе, ви маєте почати собі дарувати ці класні подарунки. Тому що я завжди кажу, окей, ти хочеш букет за 1000 гривень, ти собі можеш зараз піти його купити? Або за 5 ти хочеш. Піди зараз купи собі букет за 5 тисяч гривень. Можеш? Якщо ти зажлобилась, да, все, ти гроші, ну, ти не хочеш витрачати гроші. Повітряна тривога, все перебила, все перебила. В общем, дівчата, якщо ти не хочеш, да, не можеш витратити зараз на себе ці кошти, дивися, ти на себе жалкуєш цих грошей, або в тебе їх немає, да, ти можеш сказати, у мене їх немає, цих грошей. Ти сидиш, значить, на роботі, яка тобі не дає, ну, типу, не дає тобі ніякого натхнення, вона тебе не задовольняє, ця робота, ти мало заробляєш, і ти не можеш собі подарувати ті квіти, які ти хочеш. Як може це зробити інший чоловік? Оце вже відношення до вас. Розумієте, вас будуть цінувати тоді, коли ви будете цінувати себе. Коли ви показуєте собі в першочергову планку «я достойна тих квітів, я можу піти їх собі купити». Розумієте?
Я хочу, щоб мені там чоловік купував якісь певні речі. Класно, ви собі можете це придбати? Ви можете на себе не заощаджувати на собі. Ви себе цінуєте, наскільки ви цінуєте себе? Подивіться на цей момент теж. Тому що, повірте, жінки, яким дарують оці всі квіти, це не те, що вони щось там зробили, маткою подихали. Ні, просто вони такі, вони не будуть спілкуватися з чоловіками, які їм цього робити не будуть. Все. І тому вони знаходяться в стосунках, де їх люблять. Розумієте? А коли ти себе не цінуєш, ти обираєш будь-що, що було. Тому, дівчата, будемо підсумовувати це відео. Що я хочу сказати ще раз. Ви не можете змусити людину і певним чином до вас поводитись, або дарувати подарунки, робити там і так далі. Ніяк ви не можете це зробити все. Вам не потрібно дихати маткою, чи проходити курси готовки борща, чи ще чогось для того, щоб от людина до вас ставилася певним чином. Це по-перше. Друге, що ви можете зробити, це розібратися взагалі, звідки у вас такий тип мислення. Чого ви мислите саме таким чином? Тому що, дивіться, одна жінка мислить таким чином, що якщо її чоловік не дарує, вона йде, а ви, якщо вам чоловік не дарує, ви будете терпіти, сидіти там, якось просити його, умоляти, але ви не підете. Чого так відбувається? Розібратися в своєму мисленні. Я вам можу з цим допомогти, тому записуйтесь на консультацію. І, звісно, останній пункт дуже важливий – це почати любити себе. Почніть відноситись до себе так, як ваш цей dream partner, dream husband там і так далі. Почніть себе так обожнювати. І вас вже просто, якщо ви будете так до себе відноситись, будете себе вкладатися, у вас не буде <laughs> можливості просто зустрічатися з людиною, яка не буде відноситись до вас таким самим чином. Тому що, дивіться, знаєте, кажуть, якщо, типу, люди до вас відносяться так само, як ви відноситесь до себе. Це не через те, що, ну, типу, не буде тоді погані люди зникнуть з планети Земля. Ні, ви просто не будете оточувати себе цими поганими людьми. Тобто ви будете ставити планку, і якщо людина цю планку, ну, типу, не притримається, да, ви просто не будете з нею спілкуватися. Це ніяка не магія, це просто ваш вибір. А зараз ви вибираєте дивитись відео про те, як змусити людину дарувати подарунки. Ніяк. І я вам хочу сказати, дівчата, я теж в якоюсь мірою, для мене теж це було, знаєте, певним відкриттям, що тобі не потрібно бути якоюсь ідеальною жінкою для того, щоб тебе любили. Тому що однозначно знайдеться для кожної жінки та людина, яка буде цінувати вас, розумієте? А є оцей якийсь певний такий стереотип, що ти маєш бути якоюсь ідеальною для того, щоб тебе любили. Я пам'ятаю, що мені завжди, знаєте, бабулі казали, що про те, що ти маєш готувати, бо, типу, якщо ти не будеш готувати, хто за тобою взагалі буде? Come on, що? Щас би людину обирала через те, що вона готує? Це так дивно. Ну, я живу просто в світі, в якому це дивно. Я розумію, що є люди, які обирають жінку через те, що вона готує. Але це, ну, типу, я однозначно, розумієте, уже я в таких стосунках точно не буду, типу, бо для мене це неприємлемо. Ось так, дівчата. Тому я вас підтримую і Мій меседж такий: починайте себе цінувати. Хоча, звісно, знайдуться ті люди, які будуть, ну, типу, не, ну, типу, вони будуть погано до вас ставитися. А ваша задача – це не обирати таких людей в вашому житті, казати їм ні і обирати тих, хто буде обирати вас. Ось так, любі. Все, я вас цілую, обіймаю, хай у вас розквітає душа і подаруйте собі квіти. Зробіть своє життя, не потрібно чекати чоловіка для того, щоб жити класно. Ви можете почати жити класно вже зараз. Я казала Шер, I am my, що ти там rich, rich man, да? Вона казала I am a rich man. Типу, я є чоловік багатий. Ось так, дівчата. В цьому є певний класний меседж, що люби себе так, якби ти хотіла, щоб тебе любив отей dream чоловік. <laughs> Все, любім, цілую вас, обіймаю.